Доброго дня, малята! Сьогодні нас чекає знайомство з новим звуком. Ой, а хто це до нас завітав на заняття? Вірно, це жук. Він нас познайомить зі своїм улюбленим звуком, а з яким ви дізнаєтесь, послухавши розповідь про нього. У садку на бузковому кущі жив собі поважний розумний жук. Його сусіди – павучки, мушки, бабки, плішки – приходили до нього, коли їм потрібна була порада. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм довгим голосом. Ж, ж, ж. Малята, а ви запам'ятали, де жив жук? Чому до нього приходили сусіди? Який голос подавав жук сусідам? Так, звук жука лунає ж, ж, ж. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук жука можна почути і вимовити. А тепер подивимося в люстерко і чітко вимовимо звук Ж. Ж, Ж, Ж. Кінчик широкого язичка, схожий на чашечку, заховався за верхні зуби, але не торкається зубів. Зубки зімкнулися і не випускають звук, а він проривається у маленьку щілинку. Вимовимо ще звук. Ж, Ж, Ж. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Ж? Вірно, язичок та зубки. Це звук Ж. Він приголосний звук, який живе, так, у синьому будиночку. А як позначаються приголосні звуки? Вірно, рисочкою, яка позначає перешкоду для звука. Пролітаючи біля дороги, на якій їздили машини, жук почув такий самий звук, який промовляє він. Ж. Дуже здивувався жук, адже поруч з ним не було таких самих жучків, як він. Малята, а як ви вважаєте, звідкіля лунає звук, схожий на звук жука? Так, вірно, з дороги. Його утворюють машини. Жучок пропонує нам пограти у гру, в яку він грає разом зі своїми друзями. І називається вона «Шум-стоп». А як в неї грати, жучок нам зараз розповість.
Ви будете автомобілем і постійно гудітимете. Жжж. А я буду плескати в долоні і вимикатиму або вмикатиму ваш звук. Якщо я плесну один раз, то ви замовкаєте і автомобілі мчать безшумно. А якщо двічі, то ви знову починаєте гудіти. Жжж. Запам'ятали? Один раз. Стоп шум. Двічі. Гудите. Жжж. Тож, 1, 2, 3, поїхали!
Молодці, дуже уважні, жодного сигналу не пропустили.
Так, від автомобілів багато шуму, але і користь від них є. Автомобілі – це наші помічники. Ось і сьогодні автомобіль привіз іграшки у іграшкову крамницю. Давайте разом з вами допоможемо розкласти іграшки на полиці. Розкладати будемо так. Іграшки, назви яких починаються на звук «Ж», будемо класти на верхню полицю. Якщо назва іграшки закінчується на звук «Ж», на нижню полицю. А якщо звук «Ж» всередині слова, то будемо класти іграшки на середню полицю. Почали? Жук. Де звук «Ж»? Так, на початку слова. Покладемо його на верхню полицю. Морж. Звук «Ж» в кінці слова, тож він буде у нас на нижній полиці. Ведмежа. Звук «Ж» вірно, всередині слова. Посадимо ведмежа на середню полицю. А тепер поставте на паузу та самостійно розставте на полиці такі іграшки. Вуж, їжак, жаба. Перевірте себе. А це буква Ж. Щоб її запам'ятати, виклади її з вушних паличок або конструктора Лего. Весело пограли та позаймалися ми сьогодні, але вже час нам прощатися. Бувайте, до нових зустрічей!